Ніяк не можу надивитись на цю велич і красу. А ще будуть відливчики, труби, підвіконнички. Цоколь буде з камінчика. Такий монумент. Тут в чому складність будівництва, що тут не заїдеш великою технікою, ні насос не розкладеш. Тільки все стаціонарне здоров'я. От конденсат тече. Конденсати валять з дахів. Фух. От такий чіткий. Бруківочка буде друга тут красива. Каналізації ще прокладуться, лівньовочки туди спустяться. Каналізаційні мережі. Краса. Три роки. То тут є архітектор, конструктор, тут є контроль тут від замовника теж є. Що ми робимо? Типу Д Б Н.